Привіт-привіт, мої кіценяточки! Рада вітати вас на уроці з української мови і на моєму YouTube-каналі підготовки до НМТ з мови та літератури. Це урок практика. Сьогодні ми з вами будемо вчитися вирішувати один тип тестів, які точно трапляться вам на НМТ. Він звучить так: неправильним є обґрунтування вживання розділових знаків. Це навіть звучить складно, а я знаю, як ви сильно не любите коми, тире, двокрапки і все, що пов'язано з синтаксисом, але те, що дає найбільше балів для НМТ, тому сьогодні будемо з цим розбиратися. Хто мене ще не знає, я Ангеліна Костенко, викладач з мови та літератури. Я викладаю з 2020 року. Сама склала ЗНО на 194 бали, НМТ на 200, тож точно знаю, як пройти цей шлях. Складала ще коли було власне висловлення і величезні тексти. Підготувала 68 200-бальників, і це саме НМТ за останні роки. Тому довіртеся, я знаю, як пройти цей шлях. Перед тим, як почати урок, хочу, аби ви підписалися на Телеграм, адже там можна знайти не тільки робочі зошити до таких уроків, а ще й дуже багато корисних файликів, наголоси, фразеологізми, взагалі все, що потрібно знати про НМТ з мови. А також на мій Інстаграм, де дуже багато різних рілзів, дуже багато про мене і взагалі про підготовку до НМТ. Не забудьте підписатися. Ну, а тепер поїхали до вирішення тестів. І мають вигляд такі тести саме ось так. Да? Перше. Прочитайте речення, цифра позначає попередній розділовий знак. Читаємо речення. Барви київських мозаїк – це одне з тих див, яке захоплювало і, мабуть, ніколи не перестане захоплювати всіх, хто по-справжньому цінує прекрасне, не розгублене у віках мистецтво, але ж тут майстерність не лише в кольорах. І далі запитання. Да? Неправильним є обґрунтування вживання розділових знаків, запропоноване в рядку. Ми бачимо розділові знаки, коми, тире, двокрапки, а далі ми бачимо, а чому тут стоїть кома, а чому тут стоїть тире, да? Між підметом і присудком, на межі підрядних частин речення. Я одразу хочу сказати, щоб робити такі тести, треба мати дуже велику базу знань. Вам потрібно знати абсолютно все, тире, підмети, присудки, означення, додатки, обставини, підрядні речення, складнопідрядні, складносурядні речення, речення безсполучникові, складні безсполучникові, однорідні члени речення, прикладки. Тобто зараз я буду, звичайно ж, кожен тест пояснювати, але в кожному тесті я буду вживати ось такі слова, як прикладка, або вставне слово, або ускладнене речення і так далі. І щоб навчитись вирішувати такі тести, треба мати дуже гарну базу знань. Я попередила вас про це. І так, барви київських мозаїк – це одне з тих див. Розбираємо. Барви – це є одне з див.
Да, ми знаємо, що в нас є в українській мові замість англійського am, is, are, яке є Ангеліна – вчитель української мови. Англійською це звучало б так. Ангеліна is a teacher. І в нашому випадку is було би є, але в українській мові немає ось цього є. Ми його опускаємо і ставимо тире. Да? І тому барви – це є одне з див. Тому тире між підметом і присудком стоїть правильно. Далі, одне з тих див, яке захоплювало. Дива які? Яке диво? Яке диво? Яке захоплювало? Підмет, яке захоплювало присудок. В нашому випадку ми можемо поставити запитання від першої частинки речення до другої. Значить, це дійсно підрядне речення. В другому це підрядне речення. Тому що коли ми можемо поставити запитання від однієї частини речення до іншої, це підрядне речення. І, мабуть, це вставне слово, третє, четверте кома, вставне слово, ми віримо цьому, ніколи не перестане захоплювати всіх, яке захоплювало і не перестане захоплювати. Та? Тобто в нас однорідні присудки захоплювало і не перестане захоплювати. Всіх кого? Ми можемо поставити запитання, кого всіх? Всіх кого? Хто по-справжньому цінує мистецтво? Тобто, хто цінує, знову ж таки, підмет присудок, пішла ще одна частина нашого речення, і ми можемо до неї поставити запитання. Це означає, що п'яте дійсно підрядне речення. У нас на межі складного речення, бо є окрема граматична основа, і ми можемо поставити запитання, а це ознака підрядного речення. Тому Б ми теж ставимо плюсик і їдемо далі. Хто по-справжньому цінує прекрасне, нерозгублене у віках мистецтво. І нам сказано, що кома 6 стоїть при відокремленому означенні. Але справа вся в тому, що у нас мистецтво яке? Ми ось так поставимо запитання. Мистецтво в нас яке? Прекрасне. І мистецтво в нас яке, знову ж таки, не розгублене. Тобто це так само, як сказати, я люблю червоні, кома, жовті яблука. Чому у нас кома стояла би? Червоні, кома, жовті яблука. Бо однорідні означення. Які червоні, які жовті. Просто однорідні означення. Тому тут кома стоїть при однорідних означеннях. Це не наше прекрасне відокремлене означення. Це вони однорідні в нас, однорідні члени речення. Тому тут варіант Г. І далі, не розгублене у віках мистецтво, але ж тут майстерність не лише в кольорах. Майстерність не в кольорах, тому що ми можемо тут підставити є. І у нас але це якраз таки протиставний сполучник. А це означає, що це складносурядне речення, тому що коли ми маємо Протиставний сурядний сполучник. В принципі, сурядні сполучники – це складносурядне речення, тому Д теж правильно. У нас залишається варіант Г. Як бачите, що тут в цьому тесті треба вміти робити? Визначати підмети присудки раз. Знати, що коми можуть стояти при відокремлених членах речення. Що це таке? Відокремлені додатки, означення, обставини. Я все це розповідаю на курсі майстер-група, да? І для своїх учнів, і знати однорідні члени речення. Якщо ви не знаєте цих тем, вам буде досить складно робити такий тест. Але ми можемо зробити висновок, що тире може стояти між підметом і присудком. Ми можемо зробити висновок, що коли ми ставимо запитання від однієї частини речення до іншої, це підрядне речення. Коли ми маємо сурядні сполучники, це сурядне, складносурядне речення. І не забуваємо про вставні слова. Тут розібралися. Їдемо далі. Серіал «І будуть люди» побудовано у формі саги, де скрізь призму життя звичайних людей показано турбулентні етапи ХХ століття. Першу світову війну, прихід радянської влади, але кожен герой сприйняв ці зміни з позиції власної правди. Хоча всіх дійових осіб об'єднало бажання знайти своє місце в новому історичному вимірі. Взагалі, перший тест я зробила так більш одразу якось, да, розібрала речення. Тут я раджу вам розбирати підмети і присудки. От розберемо в цьому реченні підмети і присудки. Серіал побудовано. По-перше, хочеться зробити ось так. Серіал побудовано. Але це неправильно, тому що коли ми маємо дієслово на «но», то побудовано кого? Серіал – це додаток. Тобто перша граматична основа у нас побудована у формі перша. Далі, де скрізь призму життя звичайних людей показано турбулентні етапи. Знову ж таки, показано. Знову маємо дієслово на «но», то, значить підмета тут немає. Друга граматична основа. Першу світову війну, прихід радянської влади, але кожен герой сприйняв. Герой сприйняв. Тобто ось тут почалася нова граматична основа. Третя. Ці зміни з позиції власної правди, хоча всіх дійових осіб об'єднало бажання знайти своє місце. Бажання об'єднало. Четверта граматична основа. Тобто ми бачимо, що тут є чотири граматичні основи. А тепер розбираємось. Серіал «І будуть люди» побудовано у формі саги, якої можна поставити запитання, якої. А коли ми можемо поставити запитання, це точно підрядна частина речення. Добре. Де крізь призму життя звичайних людей показано турбулентні етапи ХХ століття. І далі йде перелік, турбулентні етапи. Да? Тобто показано етапи, і далі ми робимо перелік. Першу світову війну, прихід радянської влади. Тому тут дійсно етапи буде узагальнювальним словом, а далі підуть однорідні члени речення. Да? Оце буде узагальнювальне слово, далі однорідні члени речення. Тому ми залишаємо все правильно. Далі, Першу світову війну, прихід радянської влади, однорідні члени речення, бо це перелік. Коли перелік, це однорідні члени речення, нам підходить. Але кожен герой сприйняв ці зміни з позиції власної правди. І це дійсно сурядне речення, бачите, з частини складного речення поєднані сурядним зв'язком, тому що але це сурядний сполучник. Але це сурядний сполучник. Поставили плюсик і у варіанті п'ятому Значить, у нас сприйняв ці зміни з позиції власної правди, хоча всіх дійових осіб об'єднало бажання знайти своє місце. І тут у нас бажання об'єднало, незважаючи на що. Тобто ми теж можемо поставити питання. Не так, навіть знаєте, як правильно, навпаки, кожен герой сприйняв ці зміни, незважаючи на що. Незважаючи на що. Хоча всіх дійових осіб об'єднало бажання знайти своє місце. У нас є підрядний сполучник «хоча», у нас є підрядний сполучник «хоча», підрядний сполучник, а це говорить про те, що без сполучникового зв'язку тут бути не може. Тобто, да, ми бачимо тут кому, але при цьому підрядний сполучник «хоча» показує нам, що це підрядне речення, тому варіант Д, ну, якби і буде правильним, да, бо тут неправильне обґрунтування вживання розділового знаку. Що ми тут, знову ж таки, для себе, яку поміточки ставимо? Підрядна частина речення. Ставимо запитання обов'язково. Якщо спочатку йде узагальнювальне слово, а потім перелік, да, ми бачимо двокрапку, тобто ми тут дійсно так собі поставили плюсик, <laughs> що це дійсно узагальнювальне слово. Далі, якщо ми маємо сурядні сполучники а, але, зате, проте, однак, це точно сурядний зв'язок. Ну, тільки треба дивитися на граматичні основи, да? І коли ми маємо такий сполучник, як хоч або хоча, це підрядне допустове речення. Значить, це не може бути безсполучникове, бо ми маємо сполучник хоча і ставимо питання, незважаючи на що. Варіант Д. Наступне. Уважалося, що рондель, традиційна форма французької літератури, придатна лише для пейзажної чи інтимної лірики, однак Павло Тичина створив свій різновид цього жанру, що увійшов у поетичний світ революційним фанфарним маршем, сповненим самобутніх рефренів. Тут дуже цікавий тест, і якщо ми одразу почнемо визначати граматичні основи, перше, що хочеться сказати, да, от уважалося, на чому вони зараз вас піймають. Уважалося, що рондель т.т.т. Ви кажете, кома 1 при вставному слові. Думаєте, добре, окей, вставне слово. Поставимо поки що плюсик, тому що уважалося, да, якби дуже схоже на вставне слово. Окей, далі, рондель, традиційна форма французької літератури, да, рондель, а інша назва ронделю. Інша назва, як інакше назвати, да? Інша назва, яка? Традиційна форма французької літератури, тобто пояснення, роз'яснення. Оце називається прикладка. Коли у вас є Ангеліна, кома, вчитель української мови, пояснює вам тему. Тобто це прикладка всередині речення. У нас рондель, інша її назва. Оце дві коми, це якраз таки при відокремленій прикладці. Ми поки що ставимо плюсик, нам все підходить. Далі, придатний лише, тобто рондель придатний підмет присудок, Павло Тичина створив підмет присудок, маємо сурядний сполучник однак, да, а, але, зате, проте, однак, це все сурядні сполучники. Сурядний зв'язок нам підходить. Далі, створив свій різновид цього жанру. Який різновид? Який різновид? Що увійшов? Знову ж таки, Ви не дивуйтеся, що я що визначаю як підмет, так може бути, якщо замість що ми могли би підставити слово жанр. Жанр увійшов підмет присудок, значить і що може бути підметом. І знову ж таки, який можна поставити запитання, жанр увійшов, значить у нас, що у нас підрядна частина речення. І в кінці марш у нас, знову ж таки, маршем сповненим. Що таке відокремлене означення? Це дієприкметниковий зворот дуже часто. Що таке дієприкметниковий зворот? Це тоді, коли ми маємо дієприкметник разом із залежними словами. Що таке дієприкметник? Це тоді, коли слово, опис пішло від дії. Наприклад, малювали, малювали, намальований. Створювали, створювали, створений. Отже, створений – це дієприкметник разом із залежними словами, заповнений самобутніх рефренів, дієприкметниковий зворот, а нормальною мовою відокремлене означення. Тобто це правильний варіант, марш який сповнений. І в нас виходить, що всі варіанти правильні. І ви скажете: Ангеліна, оце ми увімкнули твоє відео, щоб ти нам тут помилки робила. Але так думав би звичайний <laughs> рядовий, я не знаю, як правильно сказати, студент, да, або учень. Чому? Тому що вас піймали ось тут на першому. Уважалося, і ви думаєте, що це вставне слово. І воно може бути вставним словом. Ось що цікаво. Але в нас тут є такий імпостір, як сполучник «що». Підрядний сполучник «що», запам'ятайте, друзі, підрядний сполучник «що», означає, що це складно підрядне речення. Будь-який підрядний сполучник – це складно підрядне речення. Не може бути такого, що у вас сполучник підрядний стоїть, а речення не складно підрядне. Якщо у вас є оцей підрядний сполучник, все, це 100% уважалося вже не вставне слово, а у нас буде точно присудок. Тобто це окрема граматична основа. І це не буде, ну, якби це правильний варіант, да, у нас, але це точно не вставне слово, тому що в нас є що? Уважалося, що? Поставили запитання і відповідаємо, що рондель, ля-ля-ля. Тому це буде не вставне слово. Бачите, як класно, що ви подивились це відео, тепер будете знати, на що звертати увагу. Наступний тест. Бувало, в темну найтемнішу ніч, коли темрява билася у вікна, як хвилі безмежного моря, під вікном несподівано зчиниться гомін, у шибках процвіте цілий рік цікавих очей, синіх, сірих, карих. І так, отут уже знову ж таки бувало, і бачите, що цікаво, ось тут немає в нас сполучника. Якщо б у вас бувало що, уже би не було вставне слово. А так у вас вставне слово, бо далі нема сполучника що. Це бувало, це дійсно вставне слово. Все. 1А, питань нема. Да. В темну найтемнішу ніч. Між однорідними членами речення, окей, ніч яка темна, ніч яка найтемніша, все окей, друге, дійсно, ставимо плюсик, поки що все підходить нам. Далі. Ніч, коли темрява билася у вікна, ніч яка? І ви можете, до речі, вже не перший раз так ставлю питання, яка, да? Ви можете сказати: Ангеліна, а чому ніч яка, а не ніч коли? Ну ви ж описуєте ніч, якби у вас події відбувалися, коли ти-ти-ти. Ви питали, відбувалося коли? А так у вас ніч, і ви ставите питання, яка? Ніч яка? Коли темрява билася у вікна.
Далі, у нас що? Третя підрядна частина речення, дійсно підрядна, можемо поставити запитання. Питань нема. Далі, як хвилі безмежного моря. У нас 4 і 5, це, бачите, билася і порівняльний зворот пішов. Тобто ми порівнюємо, билася подібно до чого? Як хвилі безмежного моря. І це порівняльний зворот. 4, 5, все правильно. Під вікном несподівано зчиниться гомін, у шибках процвіте цілий рік цікавих очей. Синіх, сірих, карих. І тут що ми бачимо? Для того, щоб побачити зараз, чи правильно ми все зробили, треба визначити граматичні основи. Бувало в темну найтемнішу ніч, коли темрява билася у вікна, темрява билася перша граматична основа, як хвилі безмежного моря, під вікном несподівано зчиниться гомін, гомін зчиниться коли? В темну ніч, да? Тобто ми першу частинку не чіпаємо. Зчиниться гомін, у шибках процвіте цілий рік цікавих очей. Рій. Рій процвіте. І тепер дивіться, що в нас виходить. Я візьму ручку іншого навіть кольору, щоб ви побачили, що в нас відбувається. А відбувається в нас, що зчиниться гомін, закінчується перша граматична основа, у шибках процвіте цілий рік, тобто ось це все, це ще одне речення, бо в нас є перша граматична основа раз, рій процвіте два. Тобто ось це все не може бути, що кома 6 стоїть між однорідними членами речення. Ні, це кома 6 стоїть якраз таки при складному реченні, при безсполучниковому складному реченні. Тому ось ця, бачите, ось ця шестірочка нам завадила, і тому ми кажемо, що варіант Б правильний, ну якби неправильний розділовий знак. А ось ми не дійшли, друзі, до сьомого, а ось сьоме в нас якраз таки очі які. І бачите, оце відокремлене означення це як опис, це як додатковий опис в реченні, відокремлений комою або тире. І в нас очі які? Сині, сірі, карі. Все підходить. Тобто неправильним <laughs> є ось ця кома шестірочка, тобто варіант Б. Наступне. В хрипкуватих голосах. А що ми тут не підсумували? Що ми можемо підсумувати? Підсумувати. Вас хочуть спіймати на тому, що дали складне для розуміння речення, і ви не бачите граматичні основи. А через те, що ви не бачите граматичні основи, ви можете подумати, що це однорідні члени речення, тим паче, що двієчка нам підходить. Тобто ми визначаємо граматичні основи обов'язково. Наступний тест. Прочитайте речення. В хрипкуватих голосах чайок чувся відголосок древньої тривоги, що наче був луною цього вересневого ранку, високих правобережних круч, порожевілих від сонячного проміння та неоглядної течії ріки, що з правіку по нинішній день бігла, котилась, нуртувала. Ну що ж, перше це перед підрядною частиною складного речення. Пропоную спершу розібратися з граматичними основами. По-перше, відголосок чувся.
По-друге, відголосок чувся древній що наче був луною. Замість що ми могли би підставити слово відголосок, а тому це було би підметом, тому і що підмет, що був луною. Друга граматична основа. Був луною ранку, був луною круч, був луною ріки. Тобто ось у нас пішли, да, однорідні члени речення. Що з правіку по нинішній день бігла, тобто ріки яка? Якщо було б замість що ріка, ріка бігла, підмет присудок, що бігла? Котилась, нуртувала. Визначили граматичні основи, поїхали. В схрипкуватих голосах чайок чувся відголосок древньої тривоги. Якої? Ставимо запитання. Якої? Що наче був... Запитання у нас не так, запитання у нас отак. Відголосок який? Да? Не тривога яка, відголосок який? Що був луною? Відповідно, ми можемо поставити запитання, значить, перша підрядна частина речення. Правильно. Далі. Що був луною цього вересневого ранку, круч. Бачите, кома стоїть при однорідних членах речення. Тобто це в нас дійсно друге правильно. Ну і шосте, сьоме теж бачимо перелік. Бігла, котилась, нуртувала. Тобто друге, шосте, сьоме однорідні члени речення. Питань нема. Третє, четверте. Кручі які? І знову ж таки, пам'ятаєте, що відокремлене означення – це дієприкметниковий зворот, а отже ми шукаємо опис, який пішов від дії. Порожевілих, тобто вони порожевілі, дія спочатку відбулася, потім порожевілих. Отже, це наше відокремлене означення. При відокремленому означенні правильно, третє і четверте. А от наостанок у нас залишається що? Та неоглядна течії ріки, що з правіку по нинішній день бігла. Тобто ріки яка? Ріка яка? Що бігла? Отже, якщо ми можемо поставити запитання, речення підрядне, а нам кажуть, що у нас сурядний зв'язок. Сурядним цей зв'язок бути не може, бо ми маємо що і ставимо питання, тому варіант Г. Далі. Кожен користувач Siri або Alexa, очевидно, знає, що цифрові помічники не завжди правильно трактують команди власників гаджетів. Програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму, уміння розпізнавати емоції, думки та наміру людей. І так, перше вставне слово «очевидно». Окей, це вставне слово, питань нема. Кожен знає підмет присудок. Знає що. Можемо поставити запитання до наступної частини речення, отже, підрядний зв'язок. Нам так і кажуть, підрядна частина, питань нема. Помічники не завжди правильно трактують команди власників гаджетів. І далі ми пояснюємо, коли наступна частина речення пояснює попередню, це двокрапка і це безсполучниковий зв'язок. Тобто у нас немає тут сполучника, бачите? Кожен знає перша граматична основа, помічники трактують друга граматична основа і Не вистачає визначеної психологом теорії, програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму. Дивіться, тут у нас тільки присудок не вистачає, тому що кому програмам не вистачає чого теорії розуму. Тобто тут у нас нема підмета, але ми бачимо наступну граматичну основу. Перше, кожен знає, друге, помічники трактують, третє, не вистачає. Тобто перед наступною частиною складного речення стоїть просто двокрапка, без сполучника. Речення безсполучникове. Нам це підходить. Далі. Теорії розуму, уміння розпізнавати емоції, і тут нам кажуть, на місці пропущеного члена речення. На місці пропущеного члена речення – це коли у нас присудка нема. А у нас тут інша назва чого-небудь, прикладка, яка стоїть в кінці речення, відокремлюється тире. Наприклад, Ангеліна, кома, викладач української мови, кома, розповідає вам тему. Ми вже казали сьогодні, що прикладка – це інша назва чого-небудь. І от коли така прикладка стоїть в кінці, вона відокремлюється тире. Вам розповідає тему Ангеліна, тире, викладач української мови. І в такому реченні це буде прикладка. І тут у нас теж прикладка, тому що теорії розуму, а інакше, як сказати, яка інша назва? Уміння розпізнавати емоції. Отже, це не пропущений член речення, а прикладка, тире при прикладці. І кома 6, розпізнавати емоції, думки, перелік, звичайний, однорідні члени речення. Далі, новий гетьман був чоловік дуже досвідчений, розумний, притому, без сумніву, патріот український, однодумець старшини, що разом із нею бажав забезпечити свободу і незламність України, незайманість України, але він не мав популярності такої, був він український шляхтич із Київського Полісся і до військового діла не мав особливої охоти. Складне речення розберемо. Перше. Новий гетьман був чоловік дуже досвідчений, розумний. Гетьман був чоловік досвідчений, розумний. У нас кома стоїть при однорідних членах речення, при однорідних означеннях. Окей. При тому, без сумніву, патріот український. Без сумніву, вставне слово. Перше ми розібрали. Третє, четверте вставне слово, без сумніву, розібрали. Друге. Новий гетьман був чоловік, був патріот і однодумець. Був чоловік, був патріот і був однодумець. Тобто це все присудки. Однорідні присудки. Тому друга кома стоїть також при однорідних членах речення. Нам це підходить. І п'яте теж, бачите, патріот, кома, однодумець. Був чоловік, кома, патріот, кома, однодумець, кома. Тобто перше, друге, п'яте, третє, четверте нам все підходить. Далі, значить, чоловік, однодумець який? Який? Ми можемо поставити запитання, що разом з нею бажав забезпечити свободу і незайманість. Підрядна частина речення, коли можемо поставити запитання. Правильно. Далі. Але він не мав такої популярності. Складне речення сурядний зв'язок, правильно, тому що ми маємо сурядний сполучник «але».
Але він не мав, наступна частина речення, складне речення, сурядний сполучник, все нам підходить. І останнє. Але він не мав популярності такої. Був він український шляхтич із Київського Полісся. І знову ж таки, він був шляхтич, тобто це пішла наступна частина складного речення, і вона пояснює попередню. Тобто він не мав популярності такої, і пояснення пішло. Він був звичайний там шляхтич, чи що, він був український шляхтич, не мав до військового діла. Тобто, коли друга частина речення пояснює попередню, і це має граматичну основу окрему, то це складне речення. А нам тут кажуть, що це узагальнювальне слово, якісь там однорідні члени речення. Ні. Ні, друзі, у нас є окрема граматична основа. Речення вважається складним. Могли побачити, що робити такі тести без фундаментальних знань української мови досить важко. Підмети, присудки, додатки, означення обставини. Перше, що вам треба вивчити. Друге, звичайно ж, просте речення. З чим воно може бути ускладнене? Просте ускладнене речення. Звертання, вставні слова, однорідні члени речення, відокремлені члени речення. А наступне, ви маєте розуміти складносурядні, складнопідрядні і сполучники, які бачите, да, що хоча, ага, сполучник підрядності, наче речення складнопідрядне. Бачити різницю між однорідними членами речення і складними реченнями. Нюансів доволі багато. Ми з вами попрактикувалися, і ви навіть виписали, я думаю, собі якісь класні штуки, але я дуже вам раджу пройти програму всю з самого нуля разом зі мною. Я для своїх учнів детально пояснюю теорію про кожен взагалі елемент речень і не тільки речень. Повністю всю українську мову з нуля пройти можна разом зі мною на курсі майстер-група. Це річний курс підготовки до НМТ з мови і з літератури. Ми маємо 12 уроків на місяць, теорія виходить в записі, а практику ми робимо онлайн. Таким чином ви можете спокійно підлаштовувати під себе графік. Домашка є після кожного уроку двох рівнів – легкий і складний, на теорію і на практику. Робочі зошити і конспекти абсолютно авторські, можете зайти в мій телеграм-канал і переконатися в цьому. Пробні варіанти щомісяця і повна підготовка до іспиту з самого нуля. Пиши за посиланням під цим відео, і ти зможеш дізнатися всі... Пиши за посиланням під цим відео, щоб дізнатися деталі, щоб дізнатися, як приєднатися до курсу, як навчатися разом зі мною, ти можеш написати за посиланням під цим відео і щоб дізнатися про підготовку разом зі мною, про курс майстер-група, пиши за посиланням під цим відео, і я обов'язково відповім тобі і розповім усі деталі. Ну, а основне, що ти можеш отримати, це не тільки класний бал на НМТ, але й класну атмосферу навчання і задоволення від того, що ти вчиш українську мову. Лише подивися на цю класну атмосферу, яка є у мене на уроках. Тому, будь ласка, пиши за посиланням під відео, і я тобі все детально розкажу. Ну а з вами була Ангеліна Костенко, викладач мови і літератури. Чекаю вас у майстер-групі. Па-па!